Всім доброго дня! Ми з вами продовжуємо вивчати історію України. Сьомий клас. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є Русь Україна в другій половині одинадцятого-тринадцятого століття та її культура. Розпочнемо з вами з освіти, яким чином вона розвивалася. У другій половині одинадцятого, першій половині тринадцятого століття освіта, як і попередні століття, розвивалася під зверхністю церкви. Провідним освітнім центром Русі України був Софіївський собор, де продовжувала діяти школа, заснована Ярославом Мудрим. У тисяча шістдесят восьмому році доньки князя Всеволода Ярославовича Янка відкрила при Андріївському монастирі школу для дівчат. У той час, як у Західній Європі ж жінки взагалі не здобували освіту, це вважалось моветоном. За свідченнями літописів розвивалося і приватне навчання. Так Феодосій Печерський здобув освіту в містечку Курськ, навчаючись у єдиного вчителя. Історичні джерела засвідчують поширення освіти серед населення Русі. Підтвердженням цього є берестяні грамоти, знайдені переважно в північних містах Русі. У Новгороді понад тисяча було знайдено. Графіті на стінах культових споруд, найбільші з них були в Софіївському соборі, написи на ремісничих виробах, предмети для письма. Це все було знайдено археологами. Тож що таке берестяні грамоти? Це написи на шматках берести, корені берези, зроблені за допомогою спеціальних писал, загострених металевих паличок. Продовженню та поглибленню освіти, звичайна справа, сприяли бібліотеки, яких в Русі Україні було багато. В Києві, Чернігові, Переяславі, Галичі, Володимирі вони були досить поширеними. Для поширення книг у Києві, Новгороді, Галичі, Чернігові, Володимирі та інших містах діяли центри з переписуванням книг, які називалися скрипторії. Тож таким чином створюється нове ремесло. Крім книгописців і палітурників були редактори, перекладачі, художники, майстри пергаменту, ювеліри. Всі вони працювали над книгами того часу. У руських школах і бібліотеках виховувалось багато видатних літописців і літераторів, богословів і філософів. Імена деяких з них зберіглися до наших днів. До них належали Нікон Великий, Нестор. Всі вони являються представниками інтелігенції того періоду. Але не книгами єдиними багаті були представники Київської Русі. Усна народна творчість – ось що було поширено досить широко. У другій половині одинадцятого, в першій половині тринадцятого століття в Русі Україні продовжували розвиватись такі види усної народної творчості, як перекази і легенди, билини, різноманітні пісні, колядки, щедрівки, казки, прислів'я і приказки. У з усією такою собі збіркою зразків народної творчості, яка зберіглась аж до нашого часу, доволі складно виокремити ті, які належали саме до цього періоду, насправді, оскільки всі традиції передавалися із покоління в покоління.
Наприклад, язичницькі за змістом колядки, щедрівки, казки поєднувалися із християнськими мотивами, і таким чином ми маємо з вами деякі традиції, які досить тісно пов'язані як з християнством, так і з язичництвом. Таким святом, наприклад, є свято Івана Купала, яке ми святкуємо з вами влітку. Тож серед народної творчості цього періоду слід відзначити дружинний епос, у якому оспівували перемоги вождя князя та його дружини, тобто армії. Билини доповнювалися новими сюжетами про боротьбу з половцями. Під Володимиром Красне Сонечко вже мали на увазі Володимира Мономаха. Чимало казок було присвячено боротьбі Котигорошка, Кирила Кожум'яки та інших героїв, із якими ви досить сильно знайомі. Що ж стосується тих самих книг, з яких добували знання, літописання. Книжкова культура Русі України формувалася за візантійськими і болгарськими зразками. Розквіт власної літератури припадав на період десь одинадцяте-тринадцяте століття. Найдавнішою книгою Русі України, що зберіглася, є Остромислове Євангеліє, створене в тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках в Києві на замовлення одного звичайного дядьки, якого звали Остромир. Він був новгородським посадником. Ця пам'ятка має суто мистецьке значення завдяки своєму багатому оформленню, бо вона, ну, дійсно гарна. Також на замовлення князя Святослава Ярославовича були створені своєрідні енциклопедії і зборники тисяча сімдесят третього — тисяча сімдесят шостого років. Вони являють собою збірники уривків різних за тематикою творів, переважно візантійських авторів, які пояснюють біблійні сюжети, а також повчають і дають настанови. Наприклад, в зборнику тисяча сімдесят шостого року вперше наголошується на існуванні конфлікту між бідними та багатими, який автор закликає розв'язувати на принципах християнської моралі, проповідуючи загальну любов і всепрощення. Але перлиною давньоруської художньої літератури є «Слово о полку Ігорєвим». В тисяча сто вісімдесят п'ятому році вона була написана. Головною думкою твору є єдність князів у боротьбі із зовнішньою небезпекою Русі України. Також не слід забувати про той твір, який ми з вами вже вивчали – «Повчання дітям Володимира Мономаха». Це був дійсно творчий посил Володимира до своїх дітей, який дійшов до нас не повністю, але дійшов. Архітектура є досить важливою складовою культури Русі України. За часів Ярославовичів і Володимира Мономаха на Русі Україні продовжувала розвиватися архітектура. Як і раніше, архітектурний вигляд міст і сіл визначався насамперед дерев'яними будівлями, які були пишно декоровані. Із дерева будували укріплення міст і зводи храмів. А чому будували з дерева? Бо ліс був поряд, не треба було шукати будівельний матеріал. У літописі йдеться, що на початку дванадцятого століття в Києві існувало щонайменше шістсот дерев'яних храмів. Проте головні храми будували із цегли та каменю. Було споруджено такі собори, як Дмитріївський, Михайлівський Золотоверхий, Видубицький, Києво-Печерський та Кловські монастирі.
Набули поширення новий тип монастирського храму – шестистовпна будівля з одним куполом. Прикладом нового типу храму був Успенський собор Києво-Печерського монастиря, який був побудований в тисяча сімдесят восьмому році. Згодом за його зразком Володимир Мономах збудував храм у Ростові, а в тисяча сто восьмому році за типом Успенського був зведений Михайлівський собор у Києві. У цей самий час формувалися і власні архітектурні школи – Переяславська, Галицька та, та інші. Галицька архітектурна школа активно запозичувала елементи в західноєвропейських монастирях. Колони, заглиблення в стінах, вітражі – все це було присутнє в їх архітектурній школі. Що ж стосується мистецтва, з архітектурою церков тісно пов'язаний монументальний живопис, представлений мозаїками та фресками. Мозаїки були прикрашені храми Золотоверхого Михайлівського монастиря та Успенського собору Києво-Печерського монастиря. У Михайлівському храмі зберіглися композиція Євхаристія, зображення Дмитрія Солунського, Стефана і Фадея. Порівняно із Софіївським собором, мозаїки Михайлівського Золотоверхого собору насичені більш яскравими кольорами, мають чіткіші лінії, більшу динаміку, а його персонажі наділені індивідуальними рисами. Але вже із початку дванадцятого століття храми прикрашали переважно фресками, мозаїками вже не користувалися. Найбільш цікавими вважаються фрески Кирилівської церкви, церкви Спаса на Берестові. Визначним здобутком мистецтва Русі України є також іконопис. Ікони були першими творами станового живопису, проте ікона – це не просто картина, це предмет релігійного культу, перед яким віруюча людина молиться. На іконах зображено, як правило, тільки один образ. Видатним живописцем Русі України був чернець Аліпій, що брав участь у розписі Успенського собору Києво-Печерського монастиря. Також у Русі України розвивалась книжкова мініатюра. Вона була невід'ємною складовою мистецтва створення рукописної книги. Якщо говорити сучасною мовою, мініатюра – це ілюстрація до книги. Невеликі розміри цього художнього твору зумовлювали і особливо витончену манеру його виконання. Найдавніші мініатюри, що дійшли до нас із часів Русі України, були включені до Остромирового Євангелія, який ми бачили вже з вами сьогодні. У тринадцятому столітті з'явилась в'язь. Що це таке? Це особливо декоративне письмо, яке використовувалося в рукописах, на фресках, іконах, надгробках та інших предметах. Бачимо на екрані. Також було поширене і різьблення по каменю. Ним прикрашали храми переважно зовні. Визначним досягненням різьбярів Русі України є невеликі кам'яні ікони. Найчастіше на них зображені перші руські святі Борис і Гліб, а також Дмитрій Солунський, Богородиця, Спас та інші релігійні мотиви. В одинадцятому-тринадцятому столітті досягли розквіту технології руських ювелірних майстрів.
Використовували перегородчасту емаль, зерні та черні. Мистецтво зерні передбачало напилювання на виріб невеликих золотих кульок, що утворювали відповідний орнамент. Найкращими виробами, виготовлені в техніці черні в дванадцятому-тринадцятому столітті, є широкі пластинчасті браслети наручні зі срібла. На їхніх стулках, поділених на кілька частин, зображували фантастичних звірів і птахів, квітів, рослинні плетіння, сюжетні композиції з язичницькими символами. Тож, на цьому ми завершуємо з вами вивчення культури Русі України одинадцятого-тринадцятого століття. Що буде далі? Як завжди, дивимось на наступних уроках.